Ви позакінчували школи, університети, побудували власні компанії і точно під час цього шляху чули про те, що ігри роблять дітей або вас конкретно жорстокими. І все це сталося, допоки я не знімала відео. Але ладно, хто я така, аби просто так погоджуватись з цим твердженням? Аве, з вами Лєра, ну пояснила, хто я така. І сьогодні ми розберемося, чи дійсно ігри роблять вас більш жорстокими. Перед дослідженнями і купи наукових статей, ви мене знаєте, я їх підготувала, хочу спершу поговорити про те, як з'явилось регулювання ігор. І все почалося з двох проєктів – це Night Trap і Mortal Kombat. І якщо про першу ви навряд чи чули, то про славнозвісний Mortal Kombat і його жорстокі фаталіті, які, звісно, ми не будемо розбирати сьогодні, ви точно знаєте.
Мартл.
А
Це нагадало мені, як мій коріш називав Ніфроспіт, пам'ятаєте? <laughs> І як, в принципі, у всіх були коріша, які по-різному називали GTA San Andreas.
Five Nights at Freddy's, тільки з жінками, вам їх треба захищати. Коротше, Твіттер, будь ласка, не кенсели мене за це. Це не я така, а ігри такі. І все це призвело до того, що в 93-му році Конгрес США провів слухання про те, що жорстокі ігри мають якось регулюватись.
Андрегас. <laughs>
А в 94-му році з'явилось вже славнозвісне ESRB.
Угу.
Entertainment Software Rating Board, тобто ESRB, це недержавна саморегульована організація, яка й займається оцінкою тайтлів. Ну і
І у нас же ж, наскільки я пам'ятаю, типу, з дитинства, коли ти приходиш купувати диски, у нас ця хуйня взагалі не працює. Тобто ці рейтинги існують для того, щоб в магазині, коли приходить штрих маленький купувати гру, щоб йому її не продавали. У вас було таке, щоб вам кажуть: дивися, дивися, який рейтинг, тобі не можна. В мене не було такого. Я нагадую історію моєї мами, навіть з касетами, відеокасетами, що я приходив, тупо мені було 6 років, я приходив в прокат касет і брав собі постійно, набирав повний ящик горорів. І мама приходила з ними сваритися і казала, що ви що не бачите, що він малий піздюк. А вони все одно потім мама уходила, і я приходив на ничку, і вони знову мені давали ці касети.
присвоює їм рейтинг. Насправді вони не тільки ігри оцінюють, але кому то цікаво. Проте саме ця агенція регулювала ігри
Ці рейтинги повинні визнаватись законодавством офіційно, а в нас вони ціле ніщо зараз. А, тобто це просто у нас від країни залежить, типу, що нічого, да? Мені так пиздюку тип на базарі продав Postal 2. Ну, Postal, ну, дивися, тут важливий нюанс, якщо це на базарі, це, скоріше за все, взагалі піратка була, і там навіть не було, може, на обкладинці ніякого рейтингу. Я пам'ятаю свій диск з Postal 2, який я купував на той момент <clears throat> на Петрівці в Києві. А ви знаєте, як цей ринок виглядає, я думаю. Ну, більшість знає. Ну, хтось знає, <laughs> коротше. Це величезні такі тупо. Це тупо базар. У них є все там. Книжки, диски, все таке, все піратське на той момент було.
І диски були в такій тонесенькій коробочці для CD-диску. Коротше, воно не DVD формату, а CD формату коробочка була. І тонесенька, і ззаду взагалі нічого немає. Тільки спереду надрукована на принтері обкладинка якась і все. Звісно, ніяких рейтингів там цим і не пахло.
А ось європейське відомство з'явилось лише у 2003 році, і це славнозвісне PEGI.
PEGI 18.
Певно, просто європейські діти виявились більш витривалими, і тому це сталося лише через декілька років. Бережи боги Ютубу мене, і щоб мене не забанили, тут стільки раз я кажу слово "діти". А тепер до очікуваних або не дуже наукових фактів. Можливо, половина зараз просто офне відео, але для другої половини я обіцяю постаратись. Багато досліджень вивчали вплив відеоігр на поведінку людей. Існує загальна модель агресії імені Андерсона та Бушмана, яка пропонує, звісно ж, дуже теоретичну основу, але ця основа якраз пов'язує механізми зв'язку між впливом жорстоких відеоігр та агресивною поведінкою. Ця модель інтегрує вплив відеоігр з елементами насильства зі змінами в розвитку, які якраз відбуваються в підлітковому віці. Дослідження постійно демонструють зв'язок між впливом жорстоких відеоігр та агресивним афектом, фізіологічним збудженням, агресивним мисленням та поведінкою. Підлітки, які
Ні, ну Маша, <clears throat> книжки, може, і були з Росії. Ми про це дивилися, ми про книжки дивилися. А диски ці, ти що, диск цей міг зробити будь-який тип взагалі, абсолютно. Типу, не, я сумніваюся, що взагалі була потреба замовляти якісь поставки піратських, отакого формату піратських дисків з Росії. Якщо їх, типу, ну, я сам для себе такі диски робив там на Xbox. Ішов, я, ну, цим можна було не заморочуватись, але я хотів, щоб в мене на поличці все красиво було. Тому я купував, типу, я купував якісні ці DVD-R диски, вербатім, купував коробочки для цього, DVD-коробки, знайшов сайт, де друкується, де викладаються обкладинки, йшов, друкував їх на якісному папері, якісно їх вирізав акуратно, вставляв туди. Ну, єдине, чого я не робив, це не друкував для самого диску наклейку, але можна було і це зробити. І в мене на поличці стояли отакі диски на Xbox, ну, саморобні. Але, звісно, це були такі часи, ми це засуджуємо. Ну, це, ну так було. Ну, що з цим поробиш? Тоді не те, що грошей не було на ліцензію, тоді її не можна було ніде купити взагалі.
Вони потрапляють у бійки, гірше вчаться, частіше конфліктують з вчителями. І саме таких висновків дійшли Джентілі та Баклі у своїй книзі "Проблеми дорослішання". В одному із своїх досліджень вони взяли 161 дитину віком від 9 до
Ні, не зелені, я не міг ніде знайти зелені. Щоб, якби ще зелені були, було б взагалі ідеально. А це єдине, що видавало, типу, ну, одразу, що коробки чорні просто.
років і 350 студентів. Їх випадково розподілили і попросили грати в
<laughs> Я з дядькою своїм хуярив піратські диски, робили обкладинки через Нейроекспрес, записували на DVD-диски, фільми, музику, і потім він їхав на свою точку на Петрівці та продавав. Який кайф був, бабло шалене було. А потім його чогось в польську тюрму посадили. <laughs>
В одному із своїх досліджень вони взяли 161 дитину віком від 9 до 12 років і 350 студентів. Їх випадково розподілили і попросили грати в ігри. Блін, <laughs> класний експеримент, я теж так хочу. Ну так ось, ігри були взагалі двох типів – з насиллям та без. І перший етап заключався в тому, що вони просто грали. На другому етапі піддослідним давали іншу гру, і за перемогу над суперником вони могли вигадати покарання для особи, яка програла. Покарання були умовні і напряму пов'язані з іграми. Перед дослідженням усіх людей зібрали певну потрібну інформацію, типу які медіа вони споживають, які фільми дивляться, в які ігри грають, і навіть запитали, які поведінкові звички вони мають. Автори досягли трьох висновків у цьому дослідженні. І перший полягав у тому, що діти, які грали у насильницькі ігри, вигадували більш жорстокі покарання для своїх опонентів. Другий висновок заключався у тому, що по факту всі ті, хто проявляли більше насилля, це напряму було пов'язано з їх раніше насильницькою поведінкою. Тобто, можливо, не гра зробила їх такими жорстокими, а просто соціум і їхнє ставлення до нього. Ну а третій висновок, напевно, найлогічніший. Коли в медіа насильство показують якось весело і круто, більш часто спостерігається насильницька поведінка. А коли насильство показують нецікаво, якось, не знаю, болюче і неприємно, то насильницька поведінка проявляється рідше у таких людей. Отже, ці двоє панів, хоч і за короткий час і на
Ну от я згадую цей. Як ми в дитинстві, ну це не про ігри, це більше про фільм. Ми в дитинстві дивилися, передивлялися сотню разів "Бійцівський клуб" і такі: "Блін, пиздивки, це класно". І їбашились один з одним. Просто по приколу, бо в "Бійцівському клубі" це прикольно було.
доволі малій вибірці, чесно кажучи, змогли досягнути доволі вагомих результатів, на які
Хоча в фільмі "Бійцівський клуб", ну це частково показано, це типу весело, але, <laughs> да, бля, я порушив перше правило. <laughs> В фільмі показували це весело до якогось моменту, а потім не дуже.
досі спираються наступні дослідження. У них було ще два досліди, коли вони давали просто опитувальники дітям середньої та старшої школи. Ну, і це не так цікаво, тому що там взагалі стосувалось медіа і насильництва в медіа, тобто там не було конкретно про ігри, як оце було в першому досліді. Тому ми не будемо про це говорити і підемо далі. Може, ви помітили ці чудові стікери у мене на фоні? Ну так ось, це мій особистий стікер-пак, він доволі невеликий, але дуже гарненький, у мене вже весь ноут ним обклеєний. Якщо хочете такий собі виграти, абсолютно безкоштовно, якщо що, близько 20 екземплярів планую розіграти у своєму телеграм-каналі, тож переходьте, посилання в описі.
Дослідження цих двох мають велике підґрунтя, адже вони в якості джерел використовували роботи Американської психологічної спілки. І в цілому це ж дослідження доволі старе і могло частково базуватися на іграх, які вийшли в часи безвікового рейтингу. Та й вони оцінювали не лише вплив ігор, а й медіа в загальному. І, чесно кажучи, я більше вірю, що ось такий фільм міг викликати бажання насилля, ніж якась гра із такою графікою. В той же час є більш сучасне дослідження Вітні де Камп із Мічиганського університету, яка стверджує, що немає впливу ігор на жорстокість дітей та підлітків. Ну, що така вірогідність малоймовірна, вона написала. Ну, для мене, коли щось малоймовірне, його майже не існує, тому немає. Дослідження продемонстрували, що кореляція між грою в жорстокі відеоігри та насильницькою поведінкою є хибною, тобто гра в жорстокі відеоігри не призводить до насильницької поведінки.
Блін, мені здається, що це дуже сильно залежить реально від самої гри. Типу, якщо ти граєш в Last of Us, я думаю, ну от тут зараз приклад Last of Us. Я не думаю, що взагалі це якось може хоча б якось наштовхнути на такі дії, на насильницькі думки чи дії. Якщо ти граєш в якийсь Manhunt, де це ключова взагалі, ну, основне в грі, як би я не любив взагалі Rockstar Games і Manhunt непогана гра, але, типу, ну, я думаю, що в ній може бути щось таке, що так впливає.
А я скажу так, що хтось мені сказав, що хуйня то все, коли я написала, що вам всім, получається, поламали психіку ігри в дитинстві, тому що ви не грали по віковим мірам, типу, ви грали в ті ігри, які вам по правилам грати не можна, тому що вони більш вразливі для дитячої несформованої психіки, поняв, і можуть мати вплив.
Угу.
Але тут всім було похуй на це. І якби в нас діяли оці правила з віком, типу, тоді, да, без питань. А також вони розподіляються по віку, а ніхто ж, блядь, цього не дотримується тут. Типу, ну, діти грають в ігри, які не предназначені для них.
Ну да. Але особисто мені, я впевнений, що більше фільми зламали, тому що я почав горори дивитись значно раніше і типу, і якось в цілому. Ну, я думаю, що воно більше набагато вплинуло. Я пам'ятаю свої враження після першого перегляду «Пили», цих криків, скільки я, ну, фільм «Крик», скільки я його передивлявся. Я думаю, що там впливу набагато більше, ніж від умовної GTA. GTA я взагалі тупо не думаю, що хоча б якось впливає на це все. Хоча її вважали дуже довгий час найжорстокішою грою, найнебезпечнішою для суспільства грою. Я не думаю, що вона хоч якийсь вплив має.
Мені зламали психіку голі та смішні. Я тобі скажу, ти теж не мав піздюком дивитися голі і смішні, якщо що. Там рейтинг теж віковий, якби для передачі існує.
І в фільмах цих теж.
Тобто гра в жорстокі відеоігри не призводить до насильницької поведінки. А однією з найбільших причин цього є гендерний розрив. І далі буде доволі стереотипна думка, яка насправді має місце бути. Так що хто супергерой проти стереотипів, будь ласка, не бийте мене, можете просто прогорнути на секунд 10 вперед. Барабанна дрібка, що ж це за стереотип? Хлопці частіше грають у насильницькі відеоігри. Здивовані? Я ні, бо насправді дослідження було написано в 10-х роках, якраз тоді, коли більше хлопців в принципі грали у відеоігри, ніж дівчата.
Ну да, це факт, який не можна заперечувати, що не ну, можливо, зараз і, типу, і однаково грають, що хлопці, що дівчата, але починали, ну, коли тільки приходили відеоігри в цілому в суспільство, більше хлопці по-любому грали.
Угу. Да. Ну, більше, да, хлопчаче було.
І більше діти грали, ніж дорослі. Типу, це теж, я думаю, ну це моя думка. Я думаю, що воно було, типу, як розвага для дітей, да.
Да, що воно з'явилося, і дорослі такі, це для дітей, там ігри оці комп'ютерні.
Хоча це співвідношення зараз вирівнюється, і в США вони вже майже 50 на 50. Але в дослідженні також було написано те, що хлопці частіше вдаються до насильства та насильницьких злочинів, але це ніяк не пов'язано, грають вони в ігри чи ні. Окрім того, прихований інтерес до насильства, він може спонукати певну частину молоді шукати
Ну, то більше сімейні травми, психологічні і суспільні отакі травми, ніж ігри. Ігри, може, людина травмована вже, типу, там, вихованням батьків якимось неадекватним. Потім ще в гру пограла, ну, типу, це все просто совокупність, получається, але те виховання більше рішає, ніж ігра.
Ну да.
Якщо людина просто з нормальної вихована в нормальній родині, пограє в якусь навіть гру насильницьку, то нічого їй не буде за це.
Ну, я кажу, я в ігри їбашу з самого дитинства.
Угу.
Я з самого дитинства, з 5 років жив в прокаті страшних фільмів. Поки що нікого не вбивав ще. Ну і не планую, звісно. Але, типу, все нормально. Бо в мене нормальна сім'я була, мене нормально виховували. Мені одразу казали, що не треба вбивати нікого.
ігри, фільми, що якраз демонструють насильство, та вдаватись до відповідної поведінки.
Я в Баунс грала.
Зазвичай несуттєві та тривіальні наслідки насильницьких ігор просто не йдуть у жодне порівняння із встановленими причинами насильства, як осіб, у яких є проблеми з сім'ї, насилля в дитинстві і так далі. Інші дослідники стверджують, що жорстокі відеоігри можуть провокувати зростання насилля у дітей та підлітків.
Ми вже це сказали. Умна.
І на цьому етапі я згадала всі свої катки в КС, де я кидала мишку, свої катки в Warzone, де я кидала геймпад. Але ладно, все нормально, я ж не
Ну, оце твоє улюблене, коли я бішусь в іграх, коли щось не виходить. І ти кричиш, <laughs> да, і психіку собі ламаю.
Розшатуєш нерви собі. Угу.
І тобі з собачкою.
Угу.
йшла після того бити людей. І це не через те, що я нікого побити не можу. Я сильна.
Існують дослідження, які виявили короткочасне зростання агресії після гри в ігри з елементами насильства. Однак ці дослідження мають низку факторів, які варто враховувати. Перше, що я побачила в усіх цих дослідженнях, і це такий нюанс, про який варто говорити, що всі вони проводяться в таких чистих, лабораторних, ледь не вакуумних умовах і дуже-дуже короткий термін. Але ви самі розумієте, що формування поведінки, формування якоїсь особистості, її насильницьких поглядів – це все доволі довгий термін забирає.
Блін, це дуже складно, це майже неможливо нормально протестувати, щоб потім не.
Да. Різні люди в різних обставинах виховувались, різні фактори впливали на їх психіку протягом життя, і це все впливає.
Угу.
І тому виявити, чи оця от гра в моменті може на це повпливати, доволі важко. Другий фактор – це те, що вчені не можуть нам гарантувати, наскільки оця от ігрова сесія повпливала на зріст агресії та жорстокості у дитини. Тому що, блін, діти швидко чимось захоплюються від інтенсивності гри, від тривалості ігрової сесії, їх поведінка може змінюватись. І це не через те, що гра жорстока. Від будь-якої гри дає якесь певне напруження, навіть, боже, секбой, платформер звичайний. Дитина може просто бути більш агресивно налаштованою, бо вона в моменті в грі. І навіть ці два фактори вказують, наскільки дослідження в цій сфері хиткі і неточні. Як кажуть самі вчені, от якщо попросити дітей пограти в баскетбол, ви побачите доволі короткочасний і мінливий, але ефект зростання агресії. А все це чому? Бо це, блін, змагальна гра, і кожен хоче перемогти, там є капітани команд, які хочуть взяти на себе якесь первенство, і це нормально.
Угу.
І після цього ми ж не кажемо, що баскетбол викликає агресію та насильницькі думки у дітей, і що це взагалі дуже агресивна
Ну да. Оце прям ідеальний приклад. Будь-яка змагальницька гра, ну ладно, Valorant, там, типу, можна сказати, що там ти стріляєш з пістолетів. От баскетбол ідеальний взагалі приклад.
гра. Ну,
Але так само ти пройобуєш і ти будеш біситися, злитися, трощити контролери, якщо ти здатний на те, щоб трощити контролер, ти так само будеш і після баскета все ламати.
ми ж так не кажемо, тому що це просто звичайна змагальна гра, і це звичайний ефект нашого мозку на такі події. Але в усіх цих дослідженнях ще варто розуміти один фактор, що агресія і насильницькі дії, і насильницька поведінка – це абсолютно різні і не завжди взаємопов'язані поняття. Тому що агресія може виражатись у крикливості, у якоїсь більш роздратованості, а насильницькі дії або насильницька поведінка і навіть думки про це – це вже трішки інше. І тому важливо зрозуміти, що більшість вчених підтримують думку, що ігри збільшують саме агресію у дітей. Проте така агресивність має швидкоплинний ефект і доволі часто ніяк не пов'язана з насильницькою поведінкою. Варто пам'ятати, що ігри приносять купу позитивного у наше життя, а також сприяють більш швидкому розвитку дітей. У мене, до речі, про це було відео, можете подивитись по підкасті на екрані, або тут.
Мене щось.
Я не пам'ятаю, з якого боку.
Але, як казав Джим,
Як і не скажу своїй дворічній доньці, що жорстокі відеоігри об'єктивно веселіші.
і це правда, просто сучасним
Це хто такий був? Я такого типа не знаю. Не сприймаю, не можу сприймати офіс в озвучці взагалі.
Угу.
батькам потрібно контролювати, у що грають їх діти, дивитись на віковий
Вообще, так дико воно звучить абсолютно.
Угу.
рейтинг таких тайтлів. А для нас з вами дорослими, ну, я взагалі не впевнена, чи ігри мають якийсь вплив на нашу поведінку, хіба що якщо у вас немає якоїсь залежності, але це вже виключення з правил. Аве!